Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости. Будемо дивитись сьогодні таке питання. Хто і що хоче вам сказати. Зроблю два розклади таких. По сигніфікатору можете обирати, чи для вас цей розклад. Перший розклад, дивіться, для людини, яка хоче перемогти. Не те, що використовуючи всякі нечесні методи, просто хоче перемоги і зрадіти тому, що вона переможе, ця людина, своїх суперників. Щось було вкрадено в цієї людині, щось, що давало змогу бути безпечною і радіти життю. Людина працює, весь час працює, багато працює, працьовита, але все-таки якісь таємниці, ну от щось незрозуміле присутнє в її житті. Буду говорити для чоловіків, жінки перевертайте для себе, бо тут випав король мечовий. Отже, це людина, дивіться, близнюки, терези або водолії, але не обов'язково, активна людина, має дипломатичні здібності, гнучка дуже і має гострий розум. Зараз знаходиться в холодних енергіях, або потрібно працювати з розумом, або було якесь розчарування в житті. Так от, хто і що йде, хто і що хоче вам сказати? Цьому королю хоче сказати жінка пентаклева, можливо, це тілець, діва або козиріг, близька до землі людина, любить природу, прагматична, свято виконує свої обов'язки. Ця жінка хоче, щоб даний король з'явився до неї з почуттями, хоча б почав проявляти почуття до неї, показав, що він дійсно до неї має якісь почуття. Вона хоче сповнитися сама почуттів, набратися, поринути в оці почуття глибоко. Хоче, щоб він прийшов до неї з подаруночком, тобто хоче бачити цього короля. Так, далі. Ем, Хоче бути одареною. Тобто вона готова і допомагати, але хоче, щоб цей король м, прийшов до неї сам, проявив свої почуття і дуже різко, ну, швидко. Я думаю, в короткі строки зробив своє е, рішення, вибрав. Е, тут е, вибір іде один варіант, це у нього, можливо, кілька жінок, що він обирає зараз, або це жінка хоче, щоб він обрав її саме, тобто зробив кінцевий свій вибір. Можливо, він ще не певний, що він хоче від неї, і вона не бачить його істинних почуттів і хоче, щоб він проявив ці почуття. Так, вибір буде зроблений на користь цієї жінки, дійсно.
<clears throat> І буде нове життя. Щось буде по-новому. Можливо, відносини будуть нові, радісні. Можливо, запропонує їй е, цей чоловік е, запропонує одружитися, але це мало в кого програється. Тут просто радість, почнеться е, спільне життя або просто почнуться приємні зустрічі, спілкування. Це щось буде по-новому. І ця жінка хоче, щоб він з легкістю явився. От, напевно, тут більше всього, що були якісь непорозуміння, і щоб він з'явився, не згадуючи те, що було. І вона не буде згадувати те саме. Так, на дні колоди, дивіться, так, закрию оголених. Е, Паж жезлів. Цей чоловік все-таки має до неї бажання, але не проявляється. Так, далі. Е, Тут іде закохані. Це означає, що все-таки почуття між вами є, янголи вам допомагають, і по карті смерть трансформація йде. Тобто ваші, ваші відносини зміняться, перейдуть на іншу стадію. І по карті Сонце, дивіться, тут <clears throat> колісниця, старший аркан і сонце, і дурень. Отже, по старших арканах ця людина дійсно, чоловік проявиться до цієї жінки, і варто цього ждати. І як чоловікам порада, дійсно проявляйтеся, довго не вагайтеся, це, ці відносини принесуть вам задоволення. Нехай все хороше збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.